Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати ніжки курячі, гомілочки з картоплею пюре в паніровці. Картошку повністю до готовності відварила у підсоленій воді. Картопля повністю м'яка, я її зараз товчу, вершкове масло, сметани нічого не додаю. Так, і починаємо спеції додавати. Італійські трави, пів чайної ложечки. Отак. Сухого часничку також пів чайної ложечки. Це буде смачно. Мелений чорний перчик. Ну, його, мабуть, пів чайної ложки це буде багато, десь третя частина чайної ложечки. Куркума, це ми будемо давати для кольору, щоб гарненький колір був. Ну, десь пів чайної ложечки. Солодка паприка. Все. Теж пів чайної ложечки. Всіх спецій по пів чайної ложечки, це десь приблизно на вісім-десять відварених картоплин. Так, все це зі спеціями переминаємо. Я б ще сюди додала, я думаю, лишнім не буде, що є у вас із зелені, чи кріп, чи петрушка, чи і то, і друге, і кріп, і петрушка. У мене є заморожений. Я додам чайну ложечку, заморожений кріп. Петрушки нема. Ось так от. Скільки хочете. Я, мабуть, дві чайні ложечки десь так додала замороженого кропчику. Гарно перемішувати. Ютуб канал Олена Томашевська. Запрошую вас. Вийшло сьогодні нове відео «Ліниві варенички, як готую я». Так що всіх запрошую. Все. Також потру трошечки сиру. Ну, невеличкий шматочок ось от твердого сиру. Можна на мілкій, можна на крупній тертушці. Я тру на міленький. Шматочок цей десь приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів. І ось так зараз все це ось бери. Отак.
Прямо тако з сирочком перемішуємо. Відставляємо це все в сторону і займаємося нашими гомілками. Гомілок скільки хочете, стільки і відварюйте. Тобто можна десять, дванадцять штук, скільки вам треба на сім'ю. Відварили десять-дванадцять штук, можна і п'ятнадцять, аби хватило вам картопляного пюре. Картоплю поки що відставляємо, хай вона трошки охолоне, бо нам ще треба сюди кинути сире яйце. Відставляємо і займаємося гомілками. Гомілки відварилися просто у підсоленій воді з додаванням лавровий перчик, перчик духмяний і лавровий листочок. І гомілочки в підсоленій воді повністю до готовності відварилися. Тепер починаємо їх чистити. І зараз я просто відділяю м'ясо. Шкірочки, оце все нам не потрібне. Оце все нам. Косточка повинна бути гарненька, без хрящиків, без шкірок. Тільки отаке м'яско ми відділяємо. Все. Гомілку, яку ми почистили, зараз нарізаємо саме м'яско і нарізаю тако міленько. Ну, просто міленько нарізаємо, чи кубик, чи як хочете, як полосочку, просто міленько нарізаємо. Оце все, що ми зараз ріжемо, це все ми відправляємо до нашої картоплі. Оця, що ми відклали, бачите, оце все нарізане м'яско, ми все відправляємо сюди. І коли ви робите оці на кості, і у вас закончились косточки від гомілок, закончились, наприклад, вже можна зробити просто котлетки без кісточки. Я також їх робила, теж дуже смачно і без кісточки. Просто на святковий стіл гарно подати з кісточкою. Це дійсно гарно буде виглядати. Все, дівчата, фарш готовий. Ще раз кажу, тут картопля, сире яйце, курочка, грам шістдесят сиру потертого. І тепер можна нам уже робити. Головне вимішати гарно. Беремо нашу картоплю, яка вже підготовлена, беремо наші кісточки і є такі варіанти. Можна зробити спочатку в борошні, потім в яйце, а потім в сухарі. А можна борошно минути і буде також гарно. Гарно буде просто у яйце, в сухарі і все. І на деко, і в духовочку відправляйте, або просто жарите во фритюрі. В першу мисочку паніровочні сухарики, в другу мисочку викладаємо борошно і в третю мисочку яйця.
Значить, беремо приблизно, приблизно, ось, столова ложка така хороша зверху, так? Я руку можу вмочити в борошно і ось тако, ось так. І тепер дивіться, я беру цю кісточку, е, негарною стороною сюди кладу, а та, що красивіша, отако знаружі. І якщо ви хочете щось всередину покласти, от на цьому етапі кладіть. Хочете грибочки, хочете кусочок сиру, це якщо ви хочете. А можете просто отако заліпили, ось це заліпили ці котлетки, і дали їм таку форму, як котлетка по-київськи. Ось тако зліпили. І отут, де кісточка, прямо тако пальчиками прижміть, ось тако, де кісточка. Якщо вам щось незручно, руки у борошно макаєте і отако, бачите, прижимаєте. І ваша котлетка на кості ось така готова. Так? І викладаєте її поки що там десь окремо. Оцю красавицю на кості котлетку і обмакуємо її спочатку в яйце. Раз. Ось отак кісточку. Можна в судочку, щоб вам було легше, отак от. Все, в яйці. Ось так. Раз. Все. Все. І морозить. Так, включаємо огонь. Беремо стару якусь каструльку, льємо олії, це ж во фритюрі немало, щоб ця утонула наша котлетка. Взяла цю котлетку на кісточці, скажіть, чим не як котлетка по-київськи. І отако буду викладати. О, починає кипи-, кипіти. Бачите, як хорошо. На вид вони дуже гарні, виходять дуже гарні на вид. Форму також тримають гарно. Коло кісточки зараз побачите. Дуже гарні будуть з виду такі, що от іменно на свято. Дивіться, дівчатка, вам же ж тільки колір придати. Дивіться, от я вам отако відкрию і дивіться, покручу її. Дивіться, яка вона гарненька. Бачите? Вона кругом ціленька. Дивіться, бачите, котлетка ця. Вам треба тільки, щоб колір придати. Запомніть, дівчатка, ви їх не смажите, ці котлетки. Вам треба тільки колір. От ви кинули в каструльку, вам сподобався колір, витягуйте. Бо тому що ваші котлетки готові. Тут нема чому готуватися. Вони дуже-дуже м'якусінькі. Ви чуєте, дівчата? Чуєте, як а, гаряча. Я вам відкрию, поки. О, дивіться. Бачите? Кісточка, картопляне пюре, сир тут тягнеться. І ось наша курочка, зелень, все тут видно. І дивіться, дівчатка. Смакуйте на здоров'я. Ну гарно ж.